Дзвонила до своїх дівчат і показала їм вітрину. Вони вже мені тикнули, які вони хочуть, коротше, для себе ось такі плойки. То зараз мені їх нагріють, і я їх подивлюся на собі, як вони крутять. І потім буду дівчатам показувати. Але хочу сказати, що в магазині KSUU STORE ну дуже шалено величезний вибір. Ви просто подивіться, звичайно, що мій улюблений штатив із даного магазину, в якого є ось така ось кнопочка, ось отак ось ви його витягуєте. Ось отут, ось отака. І за допомогою неї ви можете зробити фото, навіть сфоткати сама себе. Ось така класна штуковина. Обов'язково навіть зараз у нас ідуть свята, ви захочете якусь фотографію зробити всім разом. І за допомогою цього штативу ви це зробите без запитань. Дуже величезний вибір у KSUU STORE. Подивіться, яка класна штуковина. Поки ніхто не бачив. І крутитесь. Дівчинка, заверніть мені, пожалуйста, оцю штуковину, бо я вже зі своїми волосями вже її попробувала. Так, потім ось така штучка. У мене така ж сама, дома обов'язково покажу, наготовила для Лізи, коротше, для моєї племіннички. Тут, ну, наскільки воно крутезне, воно звучить так класно, покажу обов'язково вдома. Подивіться, дуже величезний спектр різних дизайнів. Дані магазини зосереджені по всій Україні. Ви зможете прийти у ТРЦ, знайти магазинчик KSUU STORE і придбати щось для себе або на подаруночок своїм рідним.